Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Детальніше розпитаємо в Альони Яцини, журналістки із Сумщини. Пані Альоно, вітаємо вас.
Вітаю.
То як ви ранок зустрічали? Зі світлом чи без?
Ну от зараз в мене вдома немає ані світла, ані води, але, на щастя, зв'язок став краще.
Угу.
А по області?
По області у Шосткинському, Конотопському районі світла зараз немає, там працюють над його відновленням. У Роменському, Охтирському районі відновили, знову ж таки, але е, у Сумському районі кажуть, що відновили, але ми ж бачимо, що е, процес відновлення йде. Міська військова адміністрація в Сумах каже, що потроху відновлюють. Ну, комусь вже пощастило, комусь ще ні, тому чекаємо на це.
Ранок люди,
Отже, це було два удари, так? Конотоп в, в, була загроза ракетного, але це все-таки були дрони. І Шостка це були дрони, так?
І в шостій в Конотопі були дрони, в шостій Конотоп, там дрони летіли двома такими хвилями. Перші летіли трохи після дванадцятої, одразу були вибухи, і згодом ще за сорок хвилин ще одна хвиля дронів. Так само люди чули вибухи, чули, як збивають дрони. І в Конотопі також були вибухи. До того шахеди летіли з Білопільської громади у нас на Роменський район. Що там відбувалося, незрозуміло, але світло от майже одразу.
Угу.
чи між роботою мобільних груп П П О були якісь паузи? Я маю на увазі, чи цілу ніч лунала повітряна тривога, чи все-таки можна було трохи перепочити, поспати?
Ну, повітряна тривога, вірніше так, хвилі шахедів закінчилися, друга хвиля шахедів десь о першій ночі, ну, власне, тоді я і пішла спати. Тобто е, решта ночі була на території області, вглиб області тихою, але прикордоння, як завжди, в нас росіяни гатили з артилерії, з мінометів, так само були скиди з дронів. Зараз будемо бачити точну інформацію, сподіваємось точно, вже офіційно, що там скажуть по кількості ударів вночі попередньо без постраждалих ми обійшлися цієї ночі. Тобто ситуація така, але повітряна тривога от п'ятнадцять тому в нас знову почалася, тому це Сумщина.
Розуміємо, що поспати вдалося, можливо, не так багато, як би хотілося, але все ж і, очевидно, місто прокидається. Що із іншими комунікаціями, що із громадським транспортом, тролейбуси, отаке їздить, працює?
Магазини відкрилися.
Та все відкрилось, звичайно, знову ж таки, це ж Суми, є генератори і люди працюють. Щодо тролейбусів, не скажу, офіційних оголошень ще не було, не бачила. З вікна бачу, що маршрутки ходять, то прокинулося. От щодо тролейбусів не скажу наразі, що там відбувається.
А загалом, як зараз настрої? Я маю на увазі, що Суми пережили декілька хвиль. Перша хвиля була така, що всі тікаємо на Сумщину, наступають. Це була перша і в основному посилювалася російським ІПСО. Тепер є розвіддані і е, є можливість концентрації невеликих, але все одно достатніх сил, щоб загрожувати атакою на кордон Сумщини. Про це вже говорить і наша розвідка, і пише Інститут вивчення війни. І от тепер це вже, як то кажуть, не Петрик і Вовк, тепер вже це ніби реальна загроза. Які настрої тепер в місті?
Ви знаєте, в нас вже місяць, мабуть, оці загрози йдуть хвилями. У нас штормить дуже сильно суспільство, і люди реально сидять деякі на чемоданах, тому що е, не знають, не розуміють, що буде, як буде.
Угу.
Ну, власне, ніхто цього не знає. Е, і в цілому так от настрої трохи тривожні. Буквально вчора і позавчора так само почалася ще одна хвиля з російської ПСО. Розганяли про те, що знову ж таки там сьогодні, завтра і прям конкретні громади називали, буде наступ. Ну, як то кажуть, сьогодні, завтра з того і ПСО вже минуло, наступу ще немає. Щодо прикордоння, то якась кількість людей ще виїхала. Ті, хто повертався садити городи, і ті, кому є де жити, то вони таки повиїжджали. Всі інші люди лишаються з тими самими причинами і сподіваються, що цей наступ буде не в них. Знову ж таки, дивимось по, е, і по карті Deep State, і слухаємо різні джерела, і всі говорять приблизно одне й те саме, що сил прям таких для наступу на Суми немає, але е, повторення харківського сценарію у Харківській області е, дуже можливе в будь-який день, в будь-якому фактично, е, на будь-якій фактично ділянці нашого кордону.
Угу. Пані Альоно, вчора в, в е, чергове дурнувате шоу відбувалося під куполом Верховної Ради, де е, більшість депутатів розвернулася філейною частиною і не хотіла слухати нічого про фронт, особливо про стан фортифікаційних споруд на Харківщині, тому що заблокували все, навіть можливість створення тимчасової слідчої комісії, щоб подивитися, як це так розмінований повністю кордон і набудовано щось таке, що навіть ведмеді регочуть в лісі. Як е, виглядає це на Сумщині? Чи досвід е, харківського, харківських потьомкінських деревень враховано, чи є в достатня кількість першої і другої лінії оборони?
Одразу скажу, що перша лінія оборони і перша лінія мінувань – це повна відповідальність військових. Тобто це повністю секретна інформація, і говорити щось про першу лінію оборони, і говорити це коректно мені навряд чи вдасться.
А другу бачили на власні очі?
Бачили на власні очі, сподіваємось, що вона таки є скрізь, а не тільки там, де ми її бачили на власні очі. І а, вона будувалася, скажімо так, шматками, десь більше, десь менше, десь дуже сильно відрізняється географія з Харківщиною. Попри те, що ми сусіди, Харківщина, вона більш рівнинна область, а Сумщина – це все ж ліси, яри, ріки, болота. Тобто ем, те, як виглядають фортифікації, відрізняється трохи від Харківщини.
Угу.
Наскільки вони якісні, наскільки вони гарно побудовані і наскільки ем, фахово там можна на них проводити оборону. Ну, я дуже сподіваюся, що ми цього не дізнаємось, але Сумська ОВА, принаймні, не хоче ділитися інформацією, відкритою, нагадаю, інформацією, і е, не відповідає коректно на запити. Зараз будемо з ними, е, мабуть, будемо них подавати до суду за те, що приховується те, що не повинно бути приховано від нашого суспільства, і будемо дивитися, що відбувалося там уже за документами. А військові, знову ж таки скажу, а кажуть про ці фортифікації різні. Комусь подобається, хтось ні, хтось задоволений, хтось ні. От, до речі, ви тільки що бачили зуби дракона, так звані, да? У нас біля одного з міст такі зуби дракона звалені були вздовж дороги протягом кількох місяців. Це, звичайно, коли
Ага, це ваші фотографії були, ми їх бачили в Телеграмі. Це саме з Сумщини були, та, оці гори.
так, це з Сумщини. Зазвичай таке буває, ми їздимо багато по області і бачимо, що, ну, наприклад, завезли зуби дракона, да, ці вони там кілька днів до тижня лежать, далі вже їх розставляють, розподіляють, тобто нормальний робочий процес. Але саме ось ця е, купка цих зубів дракона, е, вона просто лежала край дороги. Ну, якщо мені не зраджує пам'ять, то ще з зими. І люди вже почали навіть в інтернет викладати, хоча це в цілому заборонено, цю купу. Ось ви можете бачити, це голова нашої ОВА. Він вирішив записати на фоні цієї здоровезної купи відео про те, що нібито, ну, все добре і ці зуби розставляють. Хоча насправді вони там кілька місяців вже е, лежать.
Пані Альоно, я би ще просила коротенько уточнити із цією незгодою громади, із, власне, оцими судами, чи вже якісь терміни маєте визначені, от, щоб ми розуміли, як виглядає на сьогодні ситуація?
Ми зараз ми направляли інформаційні запити до ОВА, і нам на них не відповіли повністю, не надали всю відкриту інформацію по ним. І зараз ми готуємо позову до суду, щоб вже через суд дістати, взяти цю відкриту інформацію, яку знову ж таки, яка не є секретною, яку ми маємо право знати і можемо аналізувати як медійники для того, щоб розуміти, що відбувалося, хто будував споруди, скільки коштів врешті на це витрачено.
Дякую вам, дякуємо за позицію і дякуємо за участь в нашому етері. Альона Яцина, журналістка із Сумщини, була із нами.